Добрий день, мої любі малята. Послухайте загадку. Що за диво, диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Так що ж це таке, діти? Відгадали? Правильно, це автобус. Послухайте вірш Катерини Перелісної "У автобусі". До нашого автобуса метелик залетів, нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хоче з нами їхати, то треба заплатить. Діти, скажіть, куди залетів метелик? Правильно, до нашого автобуса метелик залетів. Що зробив метелик? Нічого не питаючи, на перше місце сів. Діти, а що сказали метелику діти? Нечемний ти, метелику, недобре так робить. А що треба йому зробити? Як хоче з нами їхати, то треба заплатить. Малята, як ви думаєте, метелик зрозумів, що треба платити в автобусі? Я думаю, що так. Дякую, малята, вам за увагу. До побачення, до зустрічі!